Доброго дня, шановні друзі, гості мого каналу та однодумці. Сьогодні третє серпня дві тисячі двадцять другий рік. Зробимо такий огляд горішків, зважимо їх і подивимось на стан, якість ядра таких крупноплодних сортів. От як Велетень Трушека, є в мене ще Мервей де Бовільєр, Чудо з Бовільєра, Сирена, Караманівський, Морозівський. От, також порівняємо з меншими, такими як Україна п'ятдесят, Корончатий. От, е, горішки вже два роки в мене знаходяться в кімнаті, тобто вони дуже добре висохли. Ось Велетень Трушека, отакий горіх, горіх здоровий. Отак він виглядає на фоні п'ятдесяти копійок. Наступний це шедевр. Не самий крупний горіх я брав зі всіх. Е, такий середній, бо тому що більші вже були, е, розбиті раніше. Ось це шедевр. Дальше Мервей де Бовільєр. От такі горіші ще здорові. От. Дуже вони красиво виглядають. Це такий горіх, який купляють очима. От. Цікаво, що буде всередині. Дальше Чудо з Бовільєра. От такі горіхи. По довгості вони менш, е, порівняно із Мервей де Бовільєр, вони менші за розміром, але все одно крупний горіх. Ось цей такий. Тому цікаво буде і тут подивитися, що відбувається, яка шкарлупа. От це сирена. Багато вже хто знає, як виглядає сирена. От такий горіх. Караманівський. От. Такий горішок. Ну і Морозіївський. Теж його багато вже знають, у багатьох він є. Ось такий сорт. Теж крупноплодний. От всі, як вони виглядають на фоні п'ятдесяти копійок. Україна п'ятдесят.
Отак воно виглядає. І корончастий. Це такі Україна п'ятдесят, Сирена і корончастий. Це з таких менших горіхів. Ну і от інших шедевр можна віднести до середніх, а інші вони більші, більші за середні. Зараз я по черзі зважу по три горіхи кожного сорту, поставлю на паузу, розіб'ю і потім зважу ядра цих сортів. Отже, починаємо із Морозіївського. Три горішки десять нуль три. Так, я тут вже записав десять нуль три Морозіївський. Всі сорти по черзі пописав отут з краю на листку і по факту зважування буду зразу записувати. От цей огляд я роблю для того, щоб люди зрозуміли по крупності і по виходу ядра, як себе поводить горіх. Тому що багато людей думають, якщо він крупний ззовні, то такий же самий і наповнене ядро зсередини. У зв'язку із цим і для своєї цікавості, і для багатьох інших. Тут ще з колегою говорив, і йому буде цікаво побачити. Тобто продовжуємо далі. Наступний ми зважуємо Караманівський. Так, дев'ять нуль вісім. Добре. Караманівський є. Далі Сирена. п'ять нуль п'ять. Чудо з Бовільєра. десять дев'ятнадцять. Так, Мервей де Бовільєр. тринадцять нуль три. Так, Шедевр.
вісім дев'яносто сім. Велетень Трушека. Зрозуміло, що по трьох горішках важко буде говорити, але загальну картину можна буде дізнатися. сім шістдесят два. Так, Україна п'ятдесят. п'ять п'ятдесят. І корончастий шість п'ятдесят вісім. Отже, вийшли у нас от такі цифри. Получається, що Україна п'ятдесят і Сирена майже однакової ваги. Всі інші, Морозівський і Чудо з Бовільєра теж майже однакової ваги, а всі інші дещо різняться. Тому зараз ставлю на паузу і розбиваю ці з трьох кожних із трьох горішків кожного сорту і ставлю, показую, яке ядро, і будемо зважувати. Отже, друзі, пройшло для вас небагато часу, для мене трохи довше. От Морозіївський. От така виповненість. Через два роки після зберігання. Така шкарлупа. Далі. Караманівський. От. Така шкарлупа. Ось така виповненість. Наступний сорт Сирена. Виповнений дуже добре. Осушки, можна сказати, що не, не відбулося зовсім. Наступний це Чудо з Бовільєра. Ось така заповненість, таке ядро. От. Ось таке ядро. Наступний це Мервей, Мервей де Бовільєр. Тут теж гарно. Гарне ядро велике. Дивіться, яке ядро.
Не дуже воно сохлося. Далі шедевр. Ось так виглядає. Велетень Трушека. Ну тут один горіх з таким ядром, як в сирени. Один з трохи більшим, а цей взагалі з маленьким. Не знаю, чому така, чому такий різнобой. Горіх я не вибирав, які попались такі. Попались під руку, такий зробив. Це корончатий. Ось таке ядро. І Україна п'ятдесят. Один горіх був пустий, а решта от з таким горішком. Цей вже майже пробланшувався. От зараз прибираю шкарлупу, ядро зважую, або зразу зважую, щоб не прибирати. І записуємо, тому що відео трохи затягнулося, але я думаю, цікаво буде подивитися. Так, беремо три ядра Морозіївського, три сімдесят дев'ять. Записав. Дальше три ядра Караманівського, чотири тридцять. Дальше беремо три ядра сирени. Отже, сирена два п'ятдесят п'ять. Чудо з Бовільєра чотири нуль чотири. Мервей де Бовільєр п'ять сімдесят дев'ять. Шедевр три сімдесят шість. Трушека три нуль два. Україна п'ятдесят, ну там два, два горішки, один був пустий. два нуль два. І корончатий два сімдесят сім. Отже, отак виглядає перша цифра. Це є маса трьох горіхів. Друга — це маса трьох ядер цих горіхів розбитих. Вихід ядра вже рахувати не буду, бо відео довго затягнеться. Кому цікаво, собі сам порахує. Показав, яка заповненість, це два роки зберігання в кімнатній температурі. От така ситуація. Тому думайте, робіть висновки, садіть сади. Все буде Україна.